Нехай Господь береже усіх українських захисників, всіх дорогоцінних воїнів. Моліться Господу, бо Господь з вами. Господь моя підмога, я буду споглядати на моїх ворогів. Краще покладатися на Господа, ніж надіятися на людину. Краще надіятися на Господа, ніж надіятися на володарів. Усі народи оточили мене, та я дав їм відсіч Господнім іменем. Вони повністю мене оточили, а я дав їм відсіч Господнім іменем. Обсіли мене, наче бджоли вощину з медом, запалали, як вогонь у тернині, а я їм дав відсіч Господнім іменем. Мене штовхнули, я заточився й падав, та Господь мені допоміг. Господь моя сила і моя пісня, Він став мені порятунком. Голос радості й спасіння в оселях праведників Господня правиця явила силу. Господня правиця підняла мене вгору, Господня правиця явила силу. Не помру, але буду жити і розповідати про Господні діла. Господь суворо покарав мене, та на смерть не віддав. Нехай береже вас Господь. Господь з нами, і Його сила явна. Нам всім потрібно покаятися і вірити в Господа Ісуса Христа, який нас береже.